Доброго ранку, мої любі малята! Ви впізнали мене? Я тітонька сова. Сьогодні пропоную вам пограти у гру, яка називається «Подумай і скажи». Я буду загадувати загадки, а ви відгадувати слова та називати, якими звуками вони відрізняються. А також де стоять ці звуки – на початку, всередині чи у кінці слів. Тож починаємо. З Ш. Я дуже гостре, дірку проколю. З М. У кожній ванні є, чистоту люблю. Слова шило, мило. Звуки Ш та М знаходяться на початку слів. З Ж. Вночі він вилітає і дітей малих лякає. З. Стоїть він на вогні, варить кашу й борщ мені. Слова кажан, казан. Звуки Ж та З знаходяться всередині слів. З Н. Герой казковий, в лампі він сидить. З П. Авто чудове по дорозі мчить. Слова джин, джип. Звуки Н та П знаходяться наприкінці слів. З М. Це одяг її одягають. З Ч. Це птахи, що над морем кружляють. Слова майка, чайка. Звуки М та Ч знаходяться на початку слів. З Щ. Я хижа риба, в річці проживаю. З Р. Я все робити вам допомагаю. І в'язати, і писати, і плести, і малювати. Слова щука, рука. Звуки Щ та Р знаходяться на початку слів. З М. Я влітку розквітаю. З Л. Я нігті прикрашаю. Слова мак, лак. Звуки М та Л знаходяться на початку слів. З Д. Бур'ян росте в городі, заважає геть усім. З Р. Корисний дуже овоч, у борщі його я з'їм. Слова будяк, буряк. Звуки Д та Р знаходяться посередині слів. З С. Це фрукт дуже смачний.
З це дощик проливний. Слова слива, злива. Звуки С та З знаходяться на початку слів. Ви всі молодці, діти, добре слова впізнавали та звуки у них називали. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!